Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 Повторень. Сьогодні ми поговоримо про те, як ектоморфам, хардгейнерам, скіні ефективно набирати м'язову масу. Якщо ви ектоморф, то можливо ви вже не раз могли чути поради на кшталт: вам просто треба їсти більше, їсти все підряд, і у вас все обов'язково вийде. Але на практиці це так не працює. У вас є суперсила, це здатність організму набирати м'язову масу з мінімальним набором жиру. Але щоб ця суперсила спрацювала, то потрібен чіткий план. Чіткий план харчування. Сьогодні ми розберемо, як скласти ідеальний план харчування, щоб ви могли набирати м'язову масу. Тому наприкінці цього відео не забудьте зайти в опис до цього відео, щоб знайти цікавий план для себе, який ви зможете використати. Основна проблема ектоморфів – це швидкий обмін речовин або метаболізм. Що це означає? Метаболізм – це сукупність різних хімічних процесів, які забезпечують життєдіяльність вашого організму. Він складається з двох таких основних етапів. Перший – це анаболізм, процес побудови та накопичення енергії, синтез білків, синтез жирів і, відповідно, відновлення тканин. Відновлення тканин після тренування. І другий – це катаболізм, або процес розщеплення, процес розщеплення жирової тканини, процес розщеплення вуглеводів і так далі, для того, щоб організм міг отримати енергію. Щоб краще зрозуміти, як воно працює на практиці, давайте проведемо чітку аналогію. Уявіть, що ви хочете відкласти гроші. Ви заробляєте певну суму щодня, але частину з цих грошей ви витрачаєте на різні потреби. Так от, якщо ваші витрати будуть перевищувати ваші доходи, то відкласти ви нічого не зможете. Так само і з ектоморфами. Якщо ви тренуєтеся, харчуєтеся, ідеальне життя живете, ви набираєте трохи м'язової маси. Але коли у вас починаються високі енерговитрати, пов'язані з високою побутовою активністю, з роботою, стресом, з поганим харчуванням, ви починаєте витрачати більше, ніж ви набираєте, тому ви не можете набрати. Щоб зламати цей замкнутий цикл, потрібно діяти в двох напрямках. Перше – це збільшити надходження енергії, так званий процес анаболізму. Що ми будемо робити в нашому сьогоднішньому відео? Це означає, що вам потрібно буде їсти більше, але не просто більше і всього підряд, а зосередитись на правильних продуктах і на правильному підході до того харчування. Потрібно буде перевести ваш організм з жирового обміну на вуглеводи. Коли ви їсте мало вуглеводів, то організм починає використовувати жири як основне джерело енергії. Це може бути корисно, особливо коли у вас етап спалювання жиру або коли ви хочете схуднути.
Але якщо ваша ціль набрати м'язову масу, то вуглеводи – це швидке та ефективне джерело енергії. Тому основну енергію, яку ми будемо використовувати, ми будемо брати з вуглеводів. І друге, що потрібно буде зробити, це контролювати витрати енергії, так званий катаболізм, про що ми будемо говорити в окремому відео. Тут дуже важливо планувати свої тренування, планувати свою активність таким чином, щоб вони не перевищували ваші загальні енергетичні ресурси. Якщо простими словами, то, що ви витрачаєте, має бути менше, ніж то, що ви споживаєте. Подивіться круте відео, де я говорив про теорію Кіко. Вона буде, в принципі, основою нашого сьогоднішнього відео. На початковому етапі ми завжди розраховуємо нашу денну норму макронутрієнтів. Нам потрібно знати, скільки білків, жирів та вуглеводів нам потрібно з'їдати для того, щоб ми могли набирати м'язову масу. Наш підписник має вік 25 років, 180 см зросту та 68 кг. У нього середній рівень фізичної активності та десь приблизно 3-4 тренування в тиждень.
Перед тим, як ми продовжимо, запрошую вас задонатити. В описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для побратимів рідного брата моєї дружини, яким потрібно авто та РЕБ для виконання бойових завдань.
Для активних донаторів від нашого каналу та від мене особисто ми розіграємо 5 креатинів від бренду GASP, які пригодяться вам для того, щоб ви могли набирати м'язову масу. Ціль – набір м'язової маси. Але починаємо ми кожен набір з м'язової маси з фази підтримки ваги. Цю фазу підтримки ваги ми робимо на приблизно 1-3 тижні. За цей період ми маємо адаптуватися до нашого раціону, ми маємо зрозуміти, чи ті цифри, які ми розрахували на початковому етапі, допоможуть нам набирати м'язову масу. Для когось ці значення будуть достатні для того, щоб почати набирати, для когось вони будуть достатні для того, щоб ще більше скидати вагу. Кожна людина особлива і це все коригується в процесі. Тому я завжди на початку набору м'язової маси розраховую початкові цифри. Якщо людина ніколи не харчувалася відповідним чином, вона не знає, скільки їй потрібно з'їдати для того, щоб набирати. Я думаю, що ви теж така людина, тому на початковому етапі ми завжди розраховуємо фазу підтримки. Фаза підтримки означає, що та кількість енергії, яку ви споживаєте, має відповідати тій кількості енергії, яку ви витрачаєте. Таким чином, організм буде якби в нулі, з якого ми будемо відштовхуватися. В нашому випадку ми будемо збільшувати об'єм їжі для того, щоб ваші енерговитрати були меншими, ніж та кількість їжі, яку ви отримуєте. Чудово! Розрахували і зрозуміли, що для нашого підписника початкові цифри будуть 136 грамів білків, 68 грам жирів та 364 грами вуглеводів. Ці всі цифри ми розбиваємо на рівномірні прийоми їжі, де будемо старатися, щоб в кожному прийомі було приблизно однакова кількість нутрієнтів. Це у нас перший прийом їжі, це у нас другий прийом їжі, третій прийом їжі, четвертий прийом їжі та п'ятий. Ми використовуємо ті продукти, які нашому підписнику максимально заходять.
В принципі, ці продукти, напевно, заходять більшості людям, тому можете їх так само спокійно використовувати. Формування раціону відбувається дуже просто. У нас є розраховані цифри, які нам потрібно з'їдати, і ми маємо стільки ж само отримати з прийомів їжі. Таким чином, ми розділяємо по продуктах, скільки джерел того чи іншого ми будемо отримувати. Наприклад, нас цікавить, щоб ми мали десь 3 джерела білків, декілька джерел жирів та декілька джерел вуглеводів. Таким чином, ми ці всі продукти додаємо, починаємо з білкової складової, додаємо, наприклад, концентрат білкової сиворотки, індичка, куряче яйце, ще одна індичка. Потім ми додаємо жири, додаємо авокадо, додаємо олію, додаємо якісь пасти, наприклад, мигдалева. І потім ми додаємо вуглеводну складову, це у нас там вівсянка, курага, це у нас гречка, це у нас хліб, це у нас хлібці і так далі. І далі вже підбираємо порції методом таким простим дуже. Наприклад, нам потрібно 136 грам білків. Ми спочатку додаємо грами білкової складової. У нас одна порція протеїну приблизно 30 грам, і ця порція константа для більшості протеїнів, один скуп. Тоді логічно, що ми використовуємо один скуп. Індичку формуємо, наприклад, протягом дня у нас є індичка у двох прийомах їжі. Можемо формувати загальну кількість індички, яка нам потрібна, якщо ви, наприклад, використовуєте калькулятор калорій. Я ж це все діло роблю в табличці, яку попередньо сформував, яку ви зможете використати, якщо ви є нашим спонсором або, наприклад, Patreon. Тут так само підбираєте таким простим методом. Наприклад, якщо я використаю тут 200 грам індички, то в нас кількість білків вже буде 179. Багато людей роблять акцент на фастфуд, солодощі і так далі, в надії, що вони зможуть набрати м'язову масу. Так, на початкових етапах у них це дуже добре виходить, але далі що відбувається? Відбувається те, що організм починає потрохи здавати, тому що він не отримує достатньої кількості поживних елементів. Все, що він отримує, це навантаження на підшлункову залозу, навантаження на травну систему. Відповідно, через якийсь час відбуваються певні збої, і організм вже не може працювати в такому режимі, тому одразу рекомендую вам робити акцент на здорове збалансоване харчування. У нас тут є 5 прийомів їжі, і ці 5 прийомів їжі нам потрібно якось розділити протягом одного дня. Тому логічно, що ми маємо адаптувати наш режим дня таким чином, щоб ми приблизно кожного дня їли в один і той самий час і робили між прийомами їжі однакові проміжки часу. Для нашого підписника це не буде проблемою, тому що він переважно працює вдома і він має завжди доступ до їжі. Тому приготувати йому і з'їсти абсолютно немає проблем.
На наступному етапі ми переходимо уже з фази підтримки ваги на фазу набору м'язової маси. Якщо у фазі підтримки ваги у нас було 364 грами вуглеводів, то у фазі набору ваги у нас уже ця цифра трішки більша. На цьому етапі дуже важливо забезпечити різноманіття вашого раціону, щоб він складався з різних продуктів. Бажано для цього мати декілька різних раціонів, тому що якщо вам потрібно буде з'їдати великі порції їжі, і ці всі порції будуть складатися з одних тих самих продуктів, то вони дуже швидко вам приїдяться, і ви вже потім не зможете на них дивитися. Тому треба собі скласти декілька варіантів раціону, як в нашому випадку, в середньому це 2-3, які ви будете використовувати протягом тривалого часу, які ви будете періодично змінювати. Це дасть вам змогу харчуватися різноманітно, отримувати ваші мікро- і макроелементи з різних джерел, що доволі зручно та практично. Так як і в нашому варіанті, у нас є тут три варіанти раціону, вони дещо змінені, подивитися на них ви зможете в описі до цього відео. Якщо ви відчуваєте динаміку, динаміка йде позитивна, то чудово, це відправна точка працює і тенденція зберігається. Якщо ви харчуєтесь певний час і відчуваєте те, що вага зупинилася, або вона ніяк не змінюється, або навіть деколи просідає в нижчу сторону, то що потрібно робити? Правильно, або зменшувати ваші енерговитрати, або ще збільшувати кількість їжі, яка вам потрібна. Наприклад, ми кожного тижня набирали там по 200, по 300 грам. Ця динаміка у нас була протягом там певного часу. Нам вдалося набрати 4 кілограми, і вже декілька тижнів у нас вага то залишається, то трошки паде, то залишається, то трошки паде, така нестабільна. Це означає, що потрібно робити наступні маніпуляції, а в нашому випадку що? Правильно, збільшувати кількість вуглеводів. У цьому випадку ми вирішили збільшити десь приблизно ще на 100 грам. Таким чином, у нас є наступний етап, де у нас є так само три варіанти раціону, які складаються: перший варіант з 6 прийомів їжі, другий варіант з 6 прийомів їжі і третій варіант з 5 прийомів їжі. Додатково в дні тренувань ми почали використовувати вуглеводні комплекси. Про вуглеводні комплекси в підказках зверху ви можете подивитися відео, які вони є, як їх правильно застосовувати, кому і для чого вони підійдуть. Тому обов'язково подивіться. В нашому випадку ми зрозуміли, що десь приблизно 500 грам вуглеводів ми можемо нормально освоїти з різних джерел, а вже більше нам трошки важче. Тому в такому випадку варто залучати продукти спортивного харчування, як, наприклад, там гейнери, вуглеводні комплекси чи якісь рідкі джерела їжі, наприклад, як Instant Oats, які можна дуже просто приготувати і з'їсти. В нашому випадку ми вирішили спробувати варіант збільшити кількість вуглеводів в дні тренувань. Приблизно десь на 50-60 грам вуглеводів, додатковий сьомий прийом їжі в дні, коли ми тренуємося, у вигляді вітарго, кластер декстрина або більш бюджетного варіанту мальтодекстрина. Динаміка набору ваги може просідати, може бути на місці, може знову зростати, тому що є дуже багато факторів, які на це впливають.
Фактор відновлення, фактор тренувань, фактор вашого здоров'я, фактор того, в якому стані перебуває ваш організм, які добавки йому потрібні і так далі. Наступне буде логічне запитання, так які ж добавки треба залучити, бо про добавки якраз згадав тепер. Для того, щоб ви зрозуміли, які добавки вам слід вживати, дуже просто. Подивіться відео в підказках зверху, де я розповів, як правильно організувати прийом добавок, які вам потрібні. В нашому варіанті, коли у нас дуже багато прийомів їжі, у нас дуже величезні об'єми їжі, логічно, що можна додати добавки, які спростять процес отримання тої їжі, такі як вуглеводні комплекси, можливо, білкові суміші, і Б, добавки, які покращать вашу продуктивність, і добавки, які закриють ваші базові потреби. Про базові потреби якраз говорив в відео, подивіться зверху. Якщо ви харчуєтесь по певних якихось раціонах, ви бачите, що деякі прийоми у вас можуть виникати певні стани, якийсь дискомфорт, проблеми з засвоєнням, здуття тощо, то розумно можна буде працювати або методом виключення певних продуктів, шукати їм альтернативи, або, наприклад, можна, якщо у вас є фінансова змога, здати тест на харчову непереносимість. В наших лабораторіях цей тест називається Food Explorer, де ви обираєте певну кількість продуктів, там 200-300, здаєте, дивитесь, на що ваш організм як реагує, там буде по рейтингах. Відповідно тих продуктів, які ваш організм засвоює добре, формуєте ваш раціон.
Набір м'язової маси для ектоморфа – це не просто порада «їж більше і в тебе все вийде». Це комплексний підхід, який включає правильне харчування, грамотне і ефективне планування тренувального процесу, контроль енерговитрат і 100% дотримання цих всіх рекомендацій протягом тривалого часу. Якщо вам сподобався цей план, то обов'язково загляньте в опис до відео. Там ви знайдете готовий шаблон для того, щоб ви могли розрахувати свої енерговитрати та побачити приклад раціону харчування, який ви можете використати для того, щоб почати набирати. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, діліться цим відео з вашими друзями, які хочуть набрати. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!